Цього тижня президент Зеленський відвідав Волинь, де триває облаштування кордону з Білоруссю. Це продовження проєкту «Стіна»?
Уявляєте? Так, Дмитро Ілліч.
Уявляю.
В дві тисячі чотирнадцятому році я, як прем'єр-міністр, оголосив будівництво державного кордону. То, що в народі зараз називається стіною. В п'ятнадцятому почали будувати. На жаль, з шістнадцятого року я не прем'єр-міністр. Тому будівництво затягнулось надовго. Державна прикордонна служба відзвітувала, що так і збудували. Це, здається, був дев'ятнадцятий чи двадцятий рік. І в грудні дві тисячі двадцять першого року уряд України приймає рішення про продовження фактично проєкту «Стіна» з виділенням тридцять шість мільярдів гривень. Е, всі ті, які розповідали, брехуни і просто ідіоти, от які е, він не може помалювати у себе огорожу на е, подвір'ї, зате він знає, як будувати державний кордон в країні. От, от він знає. Він знає краще, ніж прикордонники, він знає краще, ніж Служба безпеки, він знає краще, ніж Міністерство оборони. От воно все знає. Воно щось там напише, і воно щось розкаже. От, до речі, такий дятел, який розказував, е, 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 от я в нього виграв нещодавно суд.
Да, до речі, да-да-да, да, Київський апеляційний суд же виніс рішення, да, визнав брехнею твердження, що начебто Арсеній Яценюк розікрав гроші проєкту «Стіна», да?
Слухайте, три роки я на це витратив. Три роки.
Розумію.
Суд чітко встановив, що це брехня. Твердження про те, що Яценюк вкрав гроші на стіні, це брехня. А ця брехня,
І ви не прем'єр-міністр, не депутат, ніхто сьогодні, да? А суд встановив.
я, і, і, і я з цим боровся і буду боротися, тому що таких же речей дуже багато. За справедливість треба боротися. Але ви вдумайтесь, роки пішли на це.
Да.
Тобто масована машина дискредитації першу почали росіяни. Потім просто ідіоти наші підхопили. І я вітаю рішення української влади продовжити будівництво державного кордону. Проєкт, який був в чотирнадцятому році, який не прем'єр робить, проєкт робить Державна прикордонна служба разом з Службою безпеки, з Міністерством оборони і спеціальними інститутами. Цей проєкт, звичайно, повинен бути адаптований до сьогоднішніх нових реалій. Але я подивився на проєкти, які почав будувати, здогадайтесь, хто? Новий член е, НАТО Фінляндія.
Ну, я вам хочу сказати, Фінляндії, в принципі, можемо ми віддати свій проєкт. Тому що в них простіше.
Стіна Яценюка в Фінляндії.
Да, вона, вона просто дещо простіше. А є, є знимки в інтернеті. Це і Фінляндія, і Балтійські країни. Всі ж почали будувати плюс-мінус по аналогічному проєкту.
Тобто ви фінів консультували?
Ні, я не консультував фінів. Я пригадую тоді, коли я почав будувати цей державний кордон, як Європейський Союз, тоді високий представник Європейського Союзу з зовнішніх зносин Могеріні, як вона, ну, фактично висловила мені своє, м'яко кажучи, фе або застереження, що це неправильно будувати кордони. Да. А, ну, а зараз, бачите, пройшло всього-то навсього е, декілька років, і Європейський Союз почав активно будувати кордони. Тому, повертаючись до цього питання, це дуже добре, що влада продовжує будувати державний кордон України. Щодо інженерно-технічного обладнання і всіх інших речей, на це є фахівці, які за це несуть відповідальність. Якби державний кордон був побудований, якби державний кордон був замінований, я важко собі уявляю, як би росіяни дійшли до Чорнобиля, Бучі, Ірпіня. Важко уявляю.
Арсеній Петрович,
А щодо того, як вони йшли, на превеликий жаль, ну то е, я дивився всі кадри. Вони не йшли через побудований державний кордон, а вони йшли по трасам. Вони йшли по е, трасам. Але це, це окрема історія. Тобто, ще раз кажу, що рішення Зеленського продовжити будівництво державного кордону категорично правильне.